Попри війну, в Україні продовжують впроваджувати освітню реформу. Однією з її складових є перехід до дванадцятирічної системи шкільної освіти. Окрім того, реформа передбачає створення ліцеїв та інші реорганізаційні заходи. Не оминуть освітні перетворення і Ніжинську громаду.
Над темою реформи місто Ніжин і освітяни Ніжина працювали вже і працюють не перший рік. Ми збиралися разом з директорами, у нас є рішення колегії, ми обговорювали, ми спілкувалися, ми радилися. І в цьому році ми дійшли до того, що у нас на сьогоднішній день десяті класи набирають тільки два навчальних заклади. Це Ніжинський ліцей імені Миколи Гоголя при Ніжинському державному університеті, а також ЗОШ перших третіх ступенів номер сім, яка набирає в цьому році п'ять десятих класів, але вони самостійно відмовилися вже від набору у перші класи і йдуть шляхом е, освітньої реформи і планують стати ліцеєм.
Мета реформи полягає у покращенні якості освіти і забезпеченні до неї рівного доступу. Для прикладу, ліцей має впроваджувати профільну освіту, зменшить навантаження на учнів та дасть можливість більш ґрунтовно вивчати предмети, необхідні для їх майбутнього фаху. Заклад має бути оснащений матеріально-технічною базою, обладнанням та мати професійний склад педагогічних працівників. Загалом процес реформи не мине безболісно, але від цього нікому нікуди не подітися і краще починати вже зараз, каже Валентина Градобик.
Кожен міський бюджет депутати, чиновники, освітяни мають розуміти ступінь власної відповідальності. Тому у нас були неодноразові зустрічі, як я вже повторюю, неодноразові зустрічі та консультації як з депутатами Ніжинської міської ради, і ми дуже їм вдячні за допомогу, підтримку і розуміння. У нас були зустрічі із фінансовим управлінням, ми давали свої пропозиції, і ще раз скажу, і це клопітка робота самих освітян чи управління освіти разом з директорами закладів освіти.